Зараз я ще вам лишній звук повідключаю, бо бачу, що щось вам трошки мішає. Ну що ж, ми з вами зустрілися вже який другий тиждень підряд. Досить цікаво сьогодні для когось День Святого Миколая. Тому я і підготував такий стрім, як тематичний. Я думаю, ви розумієте, це такий тематичний стрім. І сьогодні ми продовжувати будемо грати у Майнкрафт, так як я тоді не дограв. Так, усім привіт. Всім привіт. У нас збудована ось така школа. Школа. Зараз ми зайдемо всередину, я вам покажу. Клас інформатики, тут комп'ютери. Клас української мови, тут от столи. Це клас трудів. Вон тут всякі печки, ткацькі столики, духовки. І є ще спортзал, ось такий стильок, спокійний, максимально нічого я тут сильно не додавав. Ось така школа, мініатюрна. Мініатюрна максимально школа. З іншої сторони, з задньої виглядає ось так. Далі, бібліотека. Ось така от бібліотека. Проходимо всередину. Тут ось такі от книги, трибуна, щоб розповідати. Здається, так вона називається. І ось так. Ось це така бібліотека. Там кафе, але воно сильно недобудоване. Давайте ми підемо і подивимося на банк. Ось наш банк. Ось, зараз. Так, давайте ми перейдемо до нашого банку. Значить, що я побудував? Ось тут такі от банкомати маленькі. Це такий ресепшн. Також тут є ліфт. Ось ліфт. Ну, на жаль, автоматично нічого ще поки не придумав. Тому піднімаємося по лестниці.
Другий поверх. До речі, з другого поверху дуже добре видно нашу вежу, про яку ми далі будемо говорити. Далі я вам її покажу. Вона дуже цікава, дуже така неймовірна. Тому має бути цікаво. Значить, на цьому поверсі у нас кабінет менеджера. Ось тут, ну, просто поки що так. Потім переговорна в нас тут. Ось у нас тут різні експонати. І ось тут у нас мережева, тут різні он кабелі. Піднімаємось вище, ми випадково на третій поверх відразу і піднялись. Ось наш другий поверх. Тут кабінет директора, ось такий от. У нього тут сейф свій. Ось. Сейф, він відкривається. От так. Ну, його книги і так далі. І ось тут бухгалтер. Бухгалтер, тут теж всяке його місце. Поки що так. Поки сильно не заповнював. Більше зараз дивлюсь над загальним виглядом збоку, а не над тим, що всередині. Ось такий банк. Потім у нас іде ось такий от, я не знаю, як це назвати, напевно, вежа чи маятник. Ну, я не знаю, як це назвати, але ось така от будівля в нас вийшла. Дуже висока, я будував. І виходить так, що ми заходимо, починаємо підніматись. Піднімаємося, піднімаємося. Досить довго піднімаємося. Ми, до речі, дуже довго піднімаємося, але вже майже піднялись. Тут є всякі скляні штуки. От ми можемо вийти і подивитись на наше місто зверху. І так само з цієї сторони. Виходимо на самий верх і дивимося на наше місто. Дуже цікаво. Видно банк, а з того боку видно нашу бібліотеку, ліцей і кафетерій. До речі, над кафетерієм я ще буду дивитись, буду ще працювати. Він ще не дуже вийшов добре. Оці от красиві перехрестя з Тіктоку я брав трішки якісь моментики. Пішохідні переходи також дуже класно вийшли. І давайте, окей, давайте готель будемо. Давайте будемо готель. Я повертаюсь у Майнкрафт. І, наприклад, ми можемо... Я не знаю, чи нам вряд ли вистачить місця. Ну, і отут зараз запитання. Біля банку будувати готель, чи ось тут, ну, як навпроти банку, біля маятника. Мені здається, що було б краще біля банку. Воно гарно, все. Але тут вже йде ваша ідея, як ви хочете, щоб виглядало наше місто, як ви хочете, щоб це все було.
Тому давайте я поки що буду підбирати кольори, а ви напишіть, будь ласка, в твічі, мені в чат, як ви вважаєте, де краще побудувати наш будинок. Так, ну давайте по кольорах, ви поки пишете. Кольори, обов'язково ми беремо білий, і який в мене там сіруватий, бо ми будемо робити парковку. Також важливий момент. Ми будемо робити парковку. Далі, для самої основи нашого будинку ми візьмемо або жовтий бетон, або якийсь помаранчевий, щось таке. Ну, мені здається, що жовтий було б класно. Беремо також білий. А, білий в нас є. Тоді ми можемо взяти час, ну, додати помаранчевий, якщо ми захочемо додати якісь такі текстурні кольори, то в нас вже буде він. Загалом, я думаю, що можна додати якийсь чорнуватий. У нас є сірий такий, сірий хай буде такий, і ще чорний. Значить, давайте подивимося, як вони виглядають в світі. Ось так, такий. Ну, мені здається, що саме краще, справді, готель буде в жовтуватому кольорі. Ну, давайте так, ми зробимо приблизно розчерчимо, як це все буде. Наприклад, ось тут починається готель. Ось так. Давайте так, я поставлю крайні точки, бо я буду трошки це все переробляти. І мені здається, що нам треба буде відступ. Але хай буде. Окей, це готель, хай буде добре. Ось так. У нас жовтий колір. Ось так. І я думаю, що край буде якраз приблизно ось тут, мені думаю, вистачить. Ви як, погоджуєтесь зі мною? Буде добре. Так. Бо прямо зараз ми будемо будувати готель. І, можливо, трішки пізніше я відкрию цей сервер, відкрию цей доступ. І ми всі зможемо зіграти. Ми зможемо поселитись в готелі, ми зможемо пожити тут. Тобто дуже цікава авантюра. А я поки застрою ось такий от наш готель. Далі пізніше я трішки ще добудую дорогу. І далі у нас біля готелю буде якась парковка маленька. Обов'язково має бути парковка, бо, ну, зрозуміло, що у нас автомобілів прям таких не буде. Але ну, у всіх готелів якась своя парковка то має бути 100%. Тому, так як ми спеціалізований готель, він у нас буде, скоріш за все, дуже високий. Ну, не прям, я думаю, не прям такий, як небоскреб, але Щось схоже на це. Тому, оскільки це в нас іде як самий центральний готель, це має бути все сплановано, все продумано. І так як в нас ресепшн, то перший поверх нехай буде 7 блоків, оскільки це ресепшн. І там буде зараз дуже великий хол. Саме от центр. До речі, коридорчики будуть не такі прям великі, і я не знаю, можливо, зараз я розбільшу. Раз як я маю можливість зараз. Можливо, зараз дійсно трішки збільшу. До речі, мені цікава ваша думка, чи є мені смисл вести стрім в YouTube? Можливо, вам було б цікавіше дивитись стрім в YouTube. Ну, бо ми зараз ведемо на Твічі, і на Твічі, можливо, не всім комфортно. Але саме цей стрім обов'язково піде також на YouTube. Його повністю я залью на YouTube, щоб глядачі з YouTube також могли його подивитись. Бо це такий цікавий контент. Цікаво подивитись, як я вів стрім, як я будував готель, але я вже щось трошки зайшов за межі. Ось тут десь мають бути межі. Це у мене поки що фундамент іде до готелю. Він буде жовтого кольору. От. І, можливо, він буде дуже виділятися, але мені здається, що це класний колір для готелю. Буде яркий такий і класний. Так. Давайте ми тут піднімемо висоту. Раз, два, три, чотири, п'ять. І шостий блок. Чи скільки там? 6, 7, наверно, має бути. Зараз ми подивимося. Ось так ми зараз будуємо готель. Да, напевно, все правильно зробив. Да. І тепер опорна стінка ця і ось ця ще буде. Тобто такі важливі складові. Ми зараз з ними трішки ще спробуємо зробити. Загалом. Хвилинку.
А можливо, прям не стільки, ну, що до кінця аж до 7 години буде стрім. Залежно від того, як це буде. Можливо, ми з вами побудуємо основу готелю. Основу. І якийсь, можливо, перший поверх, щось таке. Бо то, що, ну, фізично я не можу так довго, якщо чесно, працювати над цим. До речі, отак, якщо порівняти, то ресепшн у нас дійсно буде високий, оскільки от в банку це вже другий поверх, а тут це тільки перший. Тому буде дуже високий. Це круто. Це додає якогось такого небоскреба, ну я не знаю. Буде він, коротше, високий дуже, і це буде, як би сказати, прикольно. В якійсь степені класно, цікаво, прикольно. Ну, тобто, ось так. Я забудував наш перший поверх готелю. Вот. Ну, не знаю, може це і високо дуже для першого поверху готелю. Але має бути цікаво. Тому ми зараз продовжуємо будувати. І я потрішки буду застраювати. От, в одному місці чуть не так зроблено. Тут має бути ще один блок. Все. Ось. Ось це якби наш перший такий план. Першочерговий. Я його максимально зараз намагаюсь приблизити до реального. Так. Ось так і залишимо. І ми, напевно, поставимо, я не знаю, скляні двері краще, залізні. Чи які? Я не знаю, чи тут є скляні. Дубові, смерекові, березові, тропічні, акацієві. Мені здається, що тут немає таких прям. Ну окей, хай буде залізні. А, до речі, а може під колір якісь підійдуть. Тут такий жовтуватий колір. Давайте ми візьмемо отакі от бамбукові, березові і самі звичайні такі от.
Так, ми будемо брати отак і дивитись. Залізові, чесно кажучи, сюди взагалі не йдуть. Залізні, точніше. Бамбукові просто мені не нравляться. І залишається обирати між березовими і самими стандартними. Ну, окей, хай будуть стандартні, вони мені більше якось подобаються. Дубові. Так, ось так. Ми все поки що викидаємо. І зараз займемось трішки склом. Зараз займемось склом. Бо не знаю, чи це треба. Ладно, ще рано. Так, ми ставимо плити. Бум. Єсть. З цієї сторони тимчасово ставимо, але ми зараз будемо змінювати підлогу трішки. Але давайте для початку ми підемо по вікнам. Як я казав, вони в нас будуть Боже, я забув, як це слово. Панорамні. Вот, панорамні. Ось такі от високі. І подивимось, скільки в нас тут вміститься. Ну, якщо ми будемо по два пропускати, то якраз. Але я не хочу так. Давайте ми зробимо ось так. І я вже поняв, що ці от бічні сторони треба робити помаранчевим кольором. Вони будуть красивіше набагато. Тому дивіться, ми візьмемо ось тут, ось ці от блоки. Просто поміняємо на помаранчеві. Або навіть не на помаранчеві ми будемо міняти, на білі, якісь щось таке, але... Ну, хай буде помаранчеві для початку. Виглядає стильно, виглядає класно. Так, ось. І тут знову ж таки у нас буде вікно панорамне. І ми ось тут стелимо вікно. Так, вікно ми тут зробили. Тепер, знову ж таки, через один блок. Ай-яй-яй. Ось тут виставляємо. Ось так, ось так, ось так, ось так. Панорамне вікно. Виставляємо скляні блоки. Скляні блоки. Так, виставив скляні блоки. І тепер я візьму помаранчевий бетон. І ми тут прокопаємо трішки вниз. Ось так.
І тепер піднімаємося вверх. Зараз подивимося, як це виглядає. Насправді, ну, ось так для початку все виглядає круто. Мені здається, що дуже навіть круто і стильно. І оскільки в нас ще, давайте так, 15 хвилин, бо ми стрімимо вже давно, то давайте ми що ще зробимо? Ну, понятно, що треба викласти підлогу для початку, тому ми беремо березові дошки і починаємо викладати підлогу. Я думаю, що поверхів буде справді багато, бо номерів має бути багато, це зрозуміло, там кожен номер, якийсь там економ у нас буде, може навіть, якийсь там покраще, там бізнес, якісь такі от стилі, такі мають бути 100%. Поверхи, от я навіть не знаю, скільки поверхів краще робити. Я думаю, що, ну може 5. Якщо в мене буде вистачати сил, то 5 поверхів має, ну, достатньо бути для готелю, я думаю. Це достатньо круто. Так, і підлогу я застелюю. Так. Ну, от, підлогу я потрішки застелюю. Все, перша маленька форма готова. Продовжуємо робити далі. Так, у нас загалом ще на стрім 10 хвилин. Я думаю, що підлогу я закладу. І, може, навіть почну робити ресепшн. Чогось для мене завжди от асоціація з ресепшеном зліва. От, може, тільки в мене, не знаю. І, до речі, я бачу десь в Тіктоці, що є якийсь спеціальний мод, з допомогою якого можна там різні штуки додати в Майнкрафт. Ми можемо, до речі, зараз спробувати це подивитись.
Зараз я достелю підлогу і піду подивлюсь собі в Тіктоці. Я десь зберігав собі цей мод. Може, ми справді щось собі, якийсь дизайн. Там я бачив, годинники є різні. То для готелю, ну, досить класно годинники, бо в нас там має бути декілька годинників, як у всіх там крутих різних готелях. І ми, скоріш за все, це зробимо. Ну, також треба буде, як я казав, центр зробити, але сьогодні, ну, це точно не сьогодні. Блін, чесно сказати, в мене сил більше немає. Хай буде ось так. Ось така підлога. Все. Ось, що у нас на даний момент вийшло.
Один из самых.
Ну, коротше, ми з цим модом трішки ще поробимо. Позаймаємось, він цікавий, з ним можна щось робити. Але мені здається, що можна стрім завершувати. Ми багато сьогодні з вами провели. В Майнкрафті дуже навіть добре час провели. Загалом все проробили. Ми зробили перший поверх готелю. Я вам показав загалом кожну будівлю, яку я вже побудував. І стрім до Дня Святого Миколая, я думаю, можемо завершувати, бо того, що ну, треба відпочивати. У мене сьогодні, до речі, перший день, як я вже казав, на канікулах, тому я хочу зараз чуть відпочити. Піду, підготуюсь, зараз буде холостяк, все. Тобто, ну, бути готовим святкувати початок канікул. Стрім провели класно. Щиро дякую кожному з вас. Підтримка, все це важливо для мене. Підписуйтесь обов'язково на мій Twitch, залишайтесь зі мною, оскільки тут буде багато цікавого, тут багато, багато чогось нового. Але найголовніше — це ваша підтримка у коментарях. Буду чекати від вас якихось коментарів цікавого, можливо, якісь запитання до мене будуть. Тобто, загалом я буду старатись комунікувати з вами. Обов'язково вам підписатися на цей Twitch бажано. Підписуйтесь на цей Twitch і залишайтесь зі мною. Будемо разом розмовляти, зустрічатись. І я думаю, що це буде, можливо, на канікулах буде побільше стрімів, але під час навчання, якщо я буду проводити, то це буде п'ятниця, або ж субота, або ж неділя. Повідомляти я буду, напевно, за хвилин 30 у своєму телеграм-каналі. Ось, нік зараз тут прямо на екрані, у мене зараз розмовляємо, і тут є телеграм, ви можете зараз зайти в телеграм і написати цей нік. Так само і от Інстаграм, Ютуб, тут все розписано. Але найголовніше, я буду все повідомляти в телеграмі, коли що проводимо, який стрім.
І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи є бажання вести стрім на цьому аккаунті на YouTube, а саме на старому, ну точніше новому YouTube каналі I am BogdaN. Якщо це справді цікаво, тоді пишіть у коментарях, підтримуйте мене, і ми будемо вести стрім не тільки на Твічі, але й на YouTube. Загалом підняли багато важливих тем, тому, мені здається, стрім можна завершувати. Дуже багато збудували, тому давайте до зустрічі вже, можливо, навіть в неділю. Я, можливо, захочу з вами ще пограти. Якщо у мене буде можливість і бажання пограти навіть в Майнкрафт той самий, то ми з вами зустрінемось. І на цьому я завершую нашу трансляцію. Дякую за підтримку, за вас, за те, що сьогодні прийшли.